Всім вітання! Крайнє моє відео, відео було відносно свого роду Б Т Г із розетки. Ранок сьогодні понеділка, напруга значно вища. І як ми бачимо, на вольтметрі сім сімдесят. Що це за напруга? Це напруга, яка стабілізувалася, тому що зарядити конденсатори, от я їх заряджаю зараз, так як і в попередньому своєму відео, вилка Авраменка, приймач, конденсатори, із цих конденсаторів на ці конденсатори. Але в даний момент у мене виконується робота. От, світить світодіодна лента, сорок три світодіоди, споживання дві сотих, тобто якщо брати, тут вже йде помножити, це вже пару ват йде споживання. Небагато, але є. В чому важливість даного експерименту? Тому що в попередньому я показував тільки, що світодіодна лента засвітилася. Ну, звичайно, що можна зарядити, засвітити, і вона буквально за пару там секунд розрядить ваш конденсатор і погасне. Як ви бачите, напруга стабілізувалася. Те, що сюди заходить, те, що виходить, збалансувалось, і напруга не просідає. Вибачаюся, заберу трошки вашого часу, тому що всі розуміють, що треба показати динаміку. От. Я не хочу вас дурити. Бачите, сім сімдесят, сім вольт і сім. Звичайно, що приймачі можна додати. Але в чому особливість? Що напруга в мережі піднялася, заряд, тобто хвиля йде більш потужніша, і ми можемо більше зняти. Це раз. По-друге, коли ми заряджаємо конденсатор, у нас є струм заряду. Коли ми підключаємо навантаження, у нас йде струм розряду. В даному випадку у нас струм заряду і струм розряду збалансувалися. Струм розряду можете порахувати.
сорок три діоди. При напрузі сім і сім вольт споживання одного світодіода дві сотих ампера. Тобто вже це десь в районі шести ватт іде, ну, п'ять ватт споживання. п'ять ватт це не кіловати, але в даному випадку я констатую саме факт. Те, що з такого приймача можна знімати енергію, і вона буде виконувати роботу не декілька секунд, а протягом доби, двох, трьох, чотирьох, різниці немає. Якщо буде падати напруга в мережі, от зараз двісті тридцять три ранок, так? От, то і тут трошки просяде, але світодіодна лента як світилась, так і буде світитись. Тобто робота виконуватись буде на постійній основі. Оце основний факт. Тобто я трошки забрав вашого часу, вибачаюся, але ви бачите, що напруга на, демонструю, що це дійсно так. От якщо взяти по цьому білому провідничку, дивіться, ми проходимо. Він стоїть у нас на шині конденсатора, із конденсаторів заходить на світодіодну ленту. От, виключились, так? І зразу моментально пішов заряд. Динаміку заряду бачите? Так. Тепер я під'єдную. От зараз під'єднав, от під'єдную. І пішов, зараз розряд піде. Дойде до сім і сім і стабілізується. Зараз хай це відбудеться, щоб ви бачили, що це реально так. Виконується робота. І коли в нас відбудеться баланс струму розряду і струму заряду, от зараз вийде на сім і сім і зупиниться. Ну, збалансувалося на такому рівні, там вже це не суттєво. Я тільки зняв навантаження і одразу пішов заряд. Динаміка зросла. Хто дивився попереднє відео, бачив, наскільки повільно заряджалися ці конденсатори. Зараз, як ви бачите, динаміка значно зросла.
Ну, прилад каже, закінчуй, займайся далі. Всім успіху і до нових зустрічей.